Банан покращує травлення, знижує ризик серцево-судинних захворювань, допомагає кращому функціонуванню нирок.
Яблуко містить багато вітаміну С. Споживання яблук допомагає знизити ризики діабету.
Апельсин багатий на вітамін С, який зміцнює імунну систему і робить вашу шкіру гладкою та еластичною.
Ківі контролює тиск та запобігає згортанню крові. Ківі містить багато корисних речовин, що підтримують імунітет.